Вітаємо! Знову з вами зустрічаємось, і знову у нас цікавий буде огляд. Огляд на машинку для стрижки. У нас канал присвячений тримерам, машинкам для стрижки електробритв, тобто інструментам. Ось, і зараз ми будемо дивитись HTC. Ось такий бренд. Ви знаєте, в нас це було, коли ми розпочинали, в нас був цікавий, хороший постачальник, унікальний. Він нам привозив ось такі машинки провідні, саме провідні, все-таки є на них певний попит. Хоча я все-таки вважаю, що, ну, знаєте, треба якось в ногу з сучасністю і ну, є ряд переваг акумуляторних машинок. Навіть як ми розуміємо, у нас там, да, наприклад, перебої зі світлом, це вже одна із причин, чому потрібно користуватися акумуляторними. Але, ну, є певна категорія людей, які вважають, що ось більш надійніші і довговічніші машинки для стрижки з кабелем, провідні і потужніші. Ну, в цьому вони дещо праві, але тут, якщо ми про зручність говоримо, ну, все-таки, ви знаєте, все одно акумуляторні вони будуть мати ряд переваг. Ну, це знову ж таки, можливо, моя суб'єктивна думка, але я так вважаю, що, наприклад, просто взяти і не залежати від цього акумулятора, від кабеля, десь його шукати, де під'єднати, а знову ж таки світлом оці всі перебої, то, мені здається, акумуляторні тут, ну, дуже мають велику перевагу, але все-таки є ще машинки у нас провідні, і зараз будемо дивитися HTC. Ну і закінчу думку про нашого постачальника. У нас були провідні HTC трошечки різних типів, там, по-моєму, 3-4 моделі, і дуже цікаві були моделі з таким дорожнім чохлом. Цікаві були моделі, потужні, але позакінчувались і залишився HTC CT-106. Давайте трішечки про марку почнемо з вами розмовляти. От я хочу сказати, HTC, ну, можливо, хтось згадує, був такий бренд HTC, який смартфони виготовляв. Ви знаєте, мені складно сказати, чи це той бренд, чи не той. Ну, із такого, із цікавого, тут вони зобразили, бачите, голограму, що це оригінал. Ось, але знову ж таки, можливо, там якийсь бренд викупив просто використання маркою. Да? Ну, тут все-таки на коробці буде написано Made in China, але HTC, по-моєму, там теж Made in China було. Ось, тому складно сказати, це той HTC, не той. Але тут, наприклад, є відповідний знак, що HTC запатентована, тобто зареєстрована марка, тому що ось цей відповідний значок, що це зареєстрована марка, і голограма.
Тому, ну, давайте будемо представляти, можливо, це той самий HTC, який ми думаємо. Далі. Тут, до речі, чому залишились ці машинки, я вам поясню. Отже, є ось такий провід у нас. Будь ласка, ось такий довгий провід у нас тут, в принципі. І сама машинка. Ну, по потужності зараз я вам підскажу. Да, ось машинка 10 ватка. Ну, звичайно, якщо це провідна, то тут там 8, 10 Вт, 15, 12 воно буде. Тобто, якщо це провідна, звичайно, вона потужна буде машинка. Тобто тут 10 ватка, тобто для складних завдань. Але я вам хочу сказати, що чому ось, можливо, не так популярна саме ця модель, тому що в комплекті нема насадок. На жаль, немає насадок, але тут просто є регулювання. Тобто від 0,5 до 2 мм можна відрегулювати просто ось тут оцим положенням ножа. Тобто просто зробити відкритий тип, закритий тип ножа, і тут, відповідно, можна відрегулювати зріз. Чесно, довго думав я особисто, от кому це може підійти. Просто не всім це підходить така модель. Ну, мені здається, знову ж таки, це для бороди, наприклад. От така, як в мене борода, дуже добре зняти ось такою машинкою. Пройтися це швидко. Хто, можливо, голиться на лисо. Тобто просто вам не потрібні насадки, ви без насадки просто знімаєте довгу там волосся. Якщо у вас нема змоги це робити часто, там раз в тиждень, раз в місяць, звичайно, машинка краще з цим справиться. Тобто це для людей, кому просто не потрібні насадки, а тільки як для того, щоб зняти без насадки повністю волосся. Тобто для гоління, ось, і просто, можливо, щось підрівняти, шию, наприклад, підрівняти. Дуже часто потрібно. Тому ось є така практична річ. Ми вирішили зробити знижку. На момент зйомки цього відео ціни були 750. Ми розуміємо, ну, мабуть, все-таки, оскільки така машинка, ну, скажімо, не всім, да, підходить, ми вирішили зробити знижку по 500 гривень, ми просто їх віддаємо. По 500 гривень, ось, просто що, можливо, все-таки комусь вони потрібні. У нас їх тут небагато залишилось. Ось, тому ми просто хочемо вам запропонувати, ну, все-таки я вважаю, ну, це і так, і провідна, і HTC. Можливо, все-таки за 500 гривень, ну, це хтось знайде свого власника, така машинка. Тут, до речі, є ось такий гребінець, тут є щітка, є флакончик, пляшечка мастила, ключ це до машинки для того, щоб регулювати потужність. Ось тут є підписано, тут є замочок, тут можна регулювати потужність. Ось така машинка в нас є. Вона провідна, знову ж таки, хто любить і провідну, і Чисто для гоління там використовувати, щоб зняти максимально об'єм волосся. І можна ж машинку, ви знаєте, можна будь-який об'єм волосся зняти. Будь ласка, зверніть увагу, по 500 гривень, мені здається, це адекватні гроші. От, вона коштує цих грошей, тому HTC в нас, ну це єдині, які залишились. У нас були інші там з насадками, хороші моделі, провідні. Ось. Мабуть, якщо людина телефонувала, запитувала провідну, можна було HTC якраз запропонувати. Ось, тому це те, що залишилось, це те, що пропонуємо, але я вважаю, знову ж таки, за такі гроші то можна і обрати таку собі машинку. Тому ось такий в нас коротенький огляд вийшов. Я вам дякую за те, що ви з нами. Підписуйтесь на цей канал, буде ще багато в нас і відео цікавих, і розмовних також є багато ідей. Будемо розвивати, будемо для вас робити цікавий контент. Дякую, що ви з нами. Гарного вам дня, до побачення.